Ні, я, конечно, ні на що не намікаю, але прочитайте, будь ласка, ось цей пост. От вже перший відволікаючий маневр і спрацював. На допомогу освободителям на їх власній території кинута так звана «П'ятнашка» – донецьке формування військове, яке на буханках пре визволяти Курськ. В той же час зетники розфейкометили по мережі той факт, що нібито залишки вагнерівців тулять туди теж Курську область, типу захищати. Навіть відосик якийсь типу того викинули. Автоматично відразу пішло спростування від друга самого безпосередньо польового командира тих залишившихся вагнерівців, який сказав: всі сидять вдома, ніхто нікуди не тулить.
Господа, Ратибор сидит дома, не надо разводить как бы слухи.
І поки закордонні засоби масової інформації просто охренівають від того, що відбувається, Сполучені Штати заявили, що те, що відбувається в Курській області, не суперечить політиці Сполучених Штатів. А німці заявили взагалі про те, що використання Україною німецької зброї, яка поступила на озброєння України, це їх особисте право. І навіть якщо мова йтиме про танки «Леопард-2» там чи які. Прекрасно.
Это твари какие-то, где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается!
Давайте поприветствуем СВО в родной гавани.